Йоу, всім привіт, дорогі друзі, з вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І це третя серія виживання в плоскому світі в Майнкрафті із вебкою. Я викидав голосування в YouTube, і більшість написали відео з Олексіївкою 33%, відео третя серія плоского світу, виживання в плоскому світі і відео з вебкою. Тому я вирішив зняти відео про Олексіївку, про зміни Олексіївки із вебкою і цю третю серію виживання в плоскому світі, також із вебкою. Я не знаю, звісно, як я буду тут виживати, якщо ресурсів у мене нема. Ой-ой-ой, обмежені у мене ресурси. Тому треба шукати селище. Поки що у мене нічого немає, навіть їсти нема. Ось. Нормальної їжі в мене нема. Біжимо, шукаємо селище. Зразу говорю, вийде зараз, коли я викладу це відео, вийде зразу після цього відео вийде четверта серія виживання. Бо за цю серію я не встиг нічого зробити навіть. Іди, слизняк, отсюда. Все, біжимо. Ніякого селища поки що не бачила, мені би хоча б любе селище, щоб поїсти. І я, напевно, буду собі вже будувати дім. Тому що в мене немає нормального дому ще досі.
Tab.
Ось я навіть ось такий бомж, якби. Ось такий я бомж, якби. З сокиркою біжу. Ха! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не надо, не надо, не надо, не надо, не надо.
LOKNA 55. Tab.
Дуже смішно. Коротше, ось тут мої ресурси.
Tab.
Я скрафтив собі кайло.
Tab.
Крафтимо собі нагрудник. І залишається якби ще на сокирку.
Tab.
Да, в мене навіть палиць немає. Ось що сталося ось тут просто із селищем. Я тут якби живу. Опа, так, давайте зберемо тут всю цю їжу, яка тут є на горі. Тому що я звідси буду переїжджати. І мені якби треба зібрати все, що є в цьому селищі. І потім ми звідси підемо зі спокійною душею.
Tab.
Так, все. Робимо собі колоди, робимо собі палиці, а робимо собі сокиру. Крафтимо сокиру, все. Одягаємо нагрудник, все. І зараз ми будемо якби переселятися. Все, забираємо всі ресурси, зламаємо цю кузню вже. Мені потрібно буде дім нормальний. Так, давай забираємо кругляку, бо іншого джерела кругляку у мене немає.
LOKNA 55555.
Так, забираємо тут все. Ох, ти нащо сюди прийшов? Як я ненавиджу цих слизнів.
Ой, ні, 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 ні. Оці вже, знаєте, вони такі миленькі просто челики. Просто не скачуть. Все, добуваємо, коротше, тут все, коротше, зламаємо ліжко. Все просто ламаємо кузню. Геть повністю. Бо мені потрібні ресурси. Дерево обмежена кількість, тому ми добуваємо зовсім все просто. Головне тут не добувати. Бо мені вмерти не треба моїми ресурсами. Так, коротше, все. Забираємо, коротше, тут все, навіть двері ось забираємо. Все, забираємо двері, в принципі, все ми забрали. Пічки також забираємо. Все, забираємо пічки, коротше, забираємо ось точило. Коротше, зробимо все тут дерево, яке у нас тут є, просто усе. Та йдемо лутати ще деякі огороди. Все, нарубали трішки дерева, привіз селянин. І йдемо якісь огороди лутати. Ось, дзвін забираємо також. Ой. Ну, та що ж ви мене всі б'єте такі? Ви погані хлопці. І вам буде по-поганому. Ой, а тут багато челіків. Мені навіть стрьомно якось, я їх боюся навіть. Все.